Коли я зараз дивлюся на це, це мені нагадує часи Януковича. Точно так же робила Партія регіонів, як сьогодні робить партія Порошенка і ця так звана коаліція панамських патріотів. Прийти до парламенту в бронежилетах, щоб захищати владу від звинувачень у корупції, щоб захищати владу від звинувачень у пограбунку в тарифному геноциді, замість того, щоб знаходити компроміси, замість того, щоб приймати в парламенті рішення, які дадуть можливість знизити вартість тарифів, розслідувати корупцію влади, вони захищають владу, захищають корупцію влади, захищають високі тарифи. Тому вони блокують трибуну не від нас. Вони блокують парламент від українського народу. Люди їх вибрали для того, щоб вони їх захищали, а вони захищають владу. Президент, як чорт ладана, боїться слова офшори. Була можливість знайти компроміс, створити сьогодні ТСК по розслідуванню офшорів, ТСК по тарифах. Президент відмовився йти на компроміси. У мене вчора був стриманий оптимізм щодо цього. Але після того, коли вчора президент провів нараду так званої стратегічної сімки, абсолютно неконституційного органу, який приймає рішення щодо прийняття стратегічних рішень щодо долі держави і так далі, підміняючи собою Кабінет Міністрів, Верховну Раду, уряд тощо. Це показує, що президент силою, свавіллям вирішив захищати корупцію, вирішили захищати далі пограбунок українських громадян. Що ми будемо, фракція Радикальної партії, робитиме в цих умовах? Ми демократична опозиція. Ми весь цей час блокували парламент, зверніть увагу, в ненасильницький спосіб. Ми не збираємося влаштовувати ні бійки, ні якісь провокації. Провокації влаштовує влада. Замість того, щоб приймати рішення і захистити людей, знизити тарифи, розслідувати корупцію, влада одягнула бронежилети, і вони в бронежилетах прийшли в парламент, щоб в бронежилетах захищати владу від звинувачень корупції і від зниження тарифів. У мене просто немає слів, щоб виразити своє обурення нашої фракції. Ми зараз провели засідання фракції і ми не будемо брати участь в жодному голосуванні. Раз, поки не будуть створена ТСК по корупції, по офшорах, по тарифах, поки парламент не прийме рішення, які дадуть можливість знизити тарифи. Учора комітет з питань паливно-енергетичного комплексу, де член комітету від Радикальної партії наш Юрій Чижмарь, рекомендував одноголосно прийняти наш проект постанови депутатів Радикальної партії про перерахунок ціни на газ. Ми вимагаємо невідкладно сьогодні в парламенті розглянути цю постанову, дати доручення уряду перерахувати ціну на газ, повернути пільгову норму споживання, Для громадян 1200 кубів по 3,60, а не по 7 тисяч. Ми вимагаємо прийняти в парламенті закон про те, щоб увесь газ вітчизняного видобутку ішов на потреби громадян, на потреби житлово-комунального господарства, а не на потреби олігархів. Ми пропонуємо знизити рентну плату на видобуток газу для того, щоб здешевити газ, який отримують українські громадяни. Ми далі наполягатимемо, вимагатимемо створення слідчої комісії по розслідуванню корупції і офшорів президента, голови Національного банку.